Так, дивіться, як буває добре, коли в громаді є гроші. Ось це у нас бібліотека двохповерхова, мабуть, щось якийсь уряд і дитячий садочок з таким гарним майданчиком. Футбольне поле повноцінне. І дивіться, де це все збудували. Опа. Маленьке село десь на 900 людей. І для них от зробили ось такий парк.
Друзі, я вас всіх вітаю. Ми в містечку Медика. Не знаю точно, чи містечко, чи село, бо будова в основному малоповерхова. Багато хто з вас знає цей населений пункт. Називається він Медика. Хто їде в Європу, з Європи, дуже часто проїжджає саме через цей населений пункт. Там проходить траса або залізниця, жодної краси цієї не бачить і надармо. Коли стоїте в черзі, можете навіть там свій автобус чи свою автівку залишити з якимось водієм, 10 хвилин пройтися і побачити от таку чудову красу. Ну як можна це минути? Сьогодні у нас буде цікава історія про цей населений пункт. Медика, значить, це селище українське, русинське, лемківське. З 39-го року, здається, по 45-й, да, з 39 по 45-й, значить, воно було в межах Дрогобицької області. І увага, повертаємось до границі. Ось те, що бачать багато з вас. Приїжджають, вон праворуч в кадрі бачимо багато автівок, Бідронку ту вже на пам'ять багато хто знає. Зараз за поворотом будуть жіночки, які приїжджають на день з двома пляшками горілки для того, щоб продати, для того, щоб заробити свою копійку якусь. Чи там блок цигарок. Ну.
Було спекотніше.
Ой, трохи, трохи сумно мені від цього.
Багато з вас, хто, друзі, був в цьому населеному пункті, але, як це завжди буває, проміжний пункт, їду далі, поспішаю. Це у нас Медика. Медика, або поляки кажуть Медика. Медика, значить, село, в якому мешкали українці, село, яке до 1951 року, точніше, з 1939-го, коли 17 вересня, значить, Третій рейх і радянська влада розділили Польщу, це село відійшло до України. В 1951 році
А, ні, раніше, да, в 1945-му, значить, цю частину повернули назад Польщі. Ось. Значить, як я вже розповідав в інших відео, в інших своїх фільміках, значить, поляки виселяли, випхали українців, лемків, русинів, бойків, витісняли в села, самі займали міста великі. Тому, не дивлячись на те, що, ну, місто, яке тут поруч, Перемишль, воно там велика була українська спільнота, але все одно і поляків там було багато. А села вже так більш-менш монолітно мешкали це українці. Ось у нас такий от греко-католицький костел. Значить, бачимо типову, чи православний, типово, значить, на півмісяць під хрестом. Ось такий символ. Не знаю, чи функціонує, чи ні, бо, в принципі, після операції «Вісла» тут українців залишилося мало. Ну, а щоб святе місце не пустувало, значить, коли після того, як виселили українців, католики або стали займати, значить, українські храми, переробляти, їх таких чимало тут в цій місцевості, в Подкарпаттю, або поляки називають Подкарпаття, а українці кажуть українське Закерзоння. Значить, або стали займати, значить, українські костели, храми, а точніше церкви, як вони називають, або будувати поруч, дивіться, які цікаві споруди вони роблять. Йдемо далі. Друзі, поляки люблять історію, навіть історію тих меншин, національних меншин чи народів, які мешкали, і роблять такі от таблички, щоб люди більше знали. Да, і маю визнати свою помилку. Це не греко-католицький і не православний костел, хоча там є хрестик православний. Тут написано, що він був католицький.
А може, його переробили?
Католицький. А до Польщі повернулася в 1948 році, коли там було декілька разів, коли, значить, віддавали шматочки землі Польщі і віддали.
Радянського Союзу колись належало.
Так, ну,
До радянської України Дрогобицька область. Вибачте, деякі речі повторяю з минулих роликів. Так от. І тут написано, що деякі там ікони, там спорядження перенесли от до цього нового храму. А саме назва Медика тут теж написана, походить від слова мед.
Мед.
Да, не медик, який там лікує, а мед. Ось, да, тут не написано, не завжди люблять це поляки згадувати, але, наприклад, Вікіпедія польська, Вікіпедія українська подають різні дані, і все ж таки повторимо, що тут жило багато русинів. Я думаю, що скоріше за все не лемків, а русинів. Ну, давайте подивимось, що тут ще цікаве є. Так, значить, храм Петра і Павла. Ну, для тих, хто не знає, давайте трохи розповім, бо мені здається, що всі мають знати. Значить, з ключами у нас завжди зображують Петра, що католики, що православні, але у католиків це більш такий найбільший святий після Ісуса Христа і після Марії. Ну, а Павлу дали в руки меч. Мабуть, тому що меч – це Слово Боже. І маємо ось такі таблички. Коротенька така історія Медики як святої. Ну, давайте пройдемо, це цікаво. Значить, Владислав Ягелло, це така легенда така є, значить, покупався і щось там обновляв дух. Значить, якийсь, значить, пастир Перемисльського костьолу, Красицький, будемо не скрізь, значить, від Бога силі черпали разом, жиючи віка, а он їх благословляв. Так. 1419. Ага, це, мабуть, отак треба читати, зверху вниз. Ні, не знаю, взагалі якось. Так, якийсь був заложено, в 1419 був заложений костьол. Павліковці. Ага, династія видатних представителів польської культури. 1978. Ага, ну це да, це для всіх поляків, значить, папою римським став Ян Павел II, саме улюблений. Так, не, от цікаво, це мені завжди цікаво. Хай Господь благословить працю медичан, ну, цих. Тобто тут проложена ось залізниця і таку от зробили пам'ятку. Солідарність, про це окремо треба розказати.
В 1863 з Медики на битву повстанці вийшли. Це коли була окупація Польщі. Ага, і ось тут, значить, табори. Табори, да, і ось, да. Зірочка. Не, зазвичай поляки не люблять розказувати, що скільки їх фашисти знищували. Більше люблять розказувати, що от совєти, да, от орла такого польського. І ось, да, в Сибір, да, відправляють. Ось така, в принципі, більш-менш класична історія. Ну що, поїхали далі.
Так, друзі, повертаємось до того місця, з якого ми почали наше відео. Це вже трохи далі від кордону. Ось таке, значить, за таким великим красивим озером. Ось таке поменше, за яке заросло ряскою. Ми тут знаходимося в парку. У поляків прийнято так звані двори, в яких жила якась знать, багаті люди, хазяєва там помість, сел. Значить, зараз вони зроблені з них якісь парки або якісь <clears throat> урядові будови, урядові якісь заклади, там лісництво може бути. Ну, на території цього парку зроблено, значить, такий будинок культури для дітей, будинок творчості, і бачите, тут вон лебеді, качки є, їх підкормлюють, і дуже цікаві тут дерева. Трохи зараз ми до них повернемось. А поки що хочу прокоментувати те, що я пропустив. Так, значить, той костьол, з якого ми почали, дерев'яний, він такий був греко-католицьким. Так, опа. Маємо такі, значить, півницю такі, до цього часу збереглося, але трохи в аварійному стані, бо багаті люди, ну, щось там зберігали, або там були якісь у них якийсь схрон. Ось, до речі, цей будинок творчості. О, перескакую, ви вибачте мене, значить, будинок творчості, одна будова і інша. Ось ця менша, там, де більше дітей приходить, ну, а в тому вже для дорослих. І, значить, оцей, костел. Костел, значить, бували так, що деякі громади просто переходили під іншу парафію, там греко-католики ставали римо-католиками, православними, або навпаки, і в цьому випадку може бути так і було, що спочатку було, значить, дерев'яні храми, значить, воно в основному Характерні для греко-католиків, ну а потім громада перейшла до римо-католиків, тому, в принципі, в різних джерелах так і написано, що це римо-католицьке. Зараз в кадрі платан кльонолістий. Дуже цікава така споруда. Значить, дереву від 1806 року воно було, впало, нічого не стали з ним робити, просто таким чином залишили його. Так, дивіться, тут таблички написано, значить, 563 сантиметри в обхваті це дерево. Значить, Тадеуш Павліковський, в Вікіпедії написано, що він був хазяїном цього села і на території свого маєтку, значить, зробив такий парк. Зробив парк, зробив дуже багато різних дерев. Ну, ось так от намагаються зберегти оцей стародавній платан. Ось, до речі, такі цікаві плоди у цього платана. Може, десь в Криму. Я, до речі, в Криму бачив такі дерева, ще називають, якась інша є назва. Так, ми знову тут знаходимо якісь плити. Люди багаті щось тут зберігали, трохи воно в аварійному стані, але ну ось так. Ось воно, та чудова частина озера. Підтримують в порядку. Люди, ідіть, поки чекаєте там черги, буває велика черга на кордоні, пройдіться 10 хвилин, Google вам допоможе, пройдіться, прогуляйте, дуже красиве місце, трохи відпочити, трохи зробити паузу, це дуже корисно. Зараз ми з вами повертаємось. О, дуже <clears throat> цікава споруда. Я нагадую, з 1939 року до 1948, значить, селище належало до Дрогобицької області Радянської України. І тут, як відразу розділили, значить, фашисти зі Сталіном розділили, значить, Польщу, відразу, не дивлячись на акт про ненапад, совєти відразу вирішили будувати ось такі от дзоти, такі захищені вогневі точки. Я показував фільми про Перемишль, тут є ціла така лінія. Ось, не знаю, може, ця дорога є старовинною, поставили навпроти траси, якою тут проходила. До речі, в цьому місті також відомо, що були стички, значить, коли була польська війна Польщі з УНР, Так, да, Польща, УНР, з УНР, УНР об'єдналися, Польща не хотіла їх з УНР собі відпускати до України, була війна, і тут, в принципі, теж багато наших вояків загинуло. Мабуть, все. Не забувайте підписатися на мій канал, дивитися щось цікаве. Мандруємо Польщею, Україною, досліджуємо коріння. І напишіть, що ви там ще хотіли побачити, щоб я вам ще розказав. Або порекомендуйте своє відео, де ви зняли, де ви були. До зустрічі в наступному ролику.